Прощення. Який глибокий зміст ми вкладаємо у це слово, ця чеснота тісно пов'язана із любов'ю. Вона є проявом любові. Прощення – це величезний акт духовного єднання та примирення. Хто любить, той прощає. Прощення – це не слабкість, це дар Божий. Тому сьогодні Свята Православна Церква постановила святкувати перед Великим постом прощену неділю. У цей день за християнським звичаєм належить просити один одного прощення. У цьому покладена велика мета, адже завтра розпочинається Великий піст, час очищення від скверни, час примирення із Богом, сповідь і причастя, через яке людина поєднується з Господом і відновлює у собі втрачені через гріх образ і подобу Божу. Але вступаючи на шлях вдосконалення та відновлення духовного внутрішнього, спочатку потрібно удосконалюватися зовнішньо. Тому до Великого посту додаються підготовчі неділі. Так, у першу підготовчу неділю ми пригадуємо собі притчу про митаря і фарисея. Саме у ній показано приклад першого стану на шляху до примирення з Богом. Б'ючи себе у груди зі словами «Боже, будь милостив до мене грішного», ми проявляємо своє смирення у відношенні до Бога. Визнаючи свою гріховність, ми опускаємо перед Ним очі, але підносимо угору серця. Так, Євангеліє свідчить, що і фарисей був оправданий за свої діла, але митар заслужив більшої милості у Бога. Євангеліє неділі про блудного сина розкриває нам всепрощаючу любов Бога до людини, як до найвищого свого творіння. І Він завжди чекає на нас, подаючи нам слово, свою руку допомоги, розкриваючи свої батьківські обійми. Ми ж, визнаючи свою гріховність перед Ним, просимося бути Його слугами. Отче щедрий, прийми мене, що каюся, і вчини, як одного із наймитів Твоїх. Третя неділя розкриває нам страшну картину Дня страшного суду. Саме цей страх змушує людину визнавати свою нікчемність і недостойність. Тому Господь навчає нас діл милосердя, щоб виконувати їх ми змогли досягти стояння праворуч Бога. Ось так, зустрівши Господа малим у духовному зрості, як Закхей, і пройшовши шлях примирення з Богом, настає час, коли потрібно перемиритися з ближніми. Це є така ж сама необхідна умова для духовного вдосконалення.
Сам Ісус Христос, даючи заповідь любові, розділив її на дві частини – любов до Бога і любов до ближнього. А одна без одної вони нічого не варті. Апостол любові Іоанн Богослов говорить: улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов до Бога без любові до ближніх не є істинною любов'ю, а є тільки лицемірством. Піст – час сповіді та покаяння. Але ми не можемо приступити до сповіді і до святого причастя, коли не примирилися із ближнім, бо це є процес підготовки до таїнства. Апостол застерігає: бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Тож прощення – це шлях до спасіння, адже говориться о молитві Господній: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто від того, як прощаємо ми, так проститься і нам. Слід зазначити, що провини винуватців наших є набагато менші, ніж гріхи наші перед Богом. Про це ясно говорить Спаситель в одній із своїх притч. Але ми, бачачи тріску в оці брата, не бачимо колоди у своїх очах. Це пов'язано з тим, що очі наші темні, і ми через свою гордість не бажаємо принижувати себе перед іншими. Істинне смирення показав нам Христос, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібно до людей із вигляду, і став, як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерті, смерті хресної. Є люди, що кажуть, ніби прощають провини винуватцям своїм, але у серці своєму вони роздумують про помсту і лиху відплату. Таке прощення і є лицемірством, і до добра не приводить. Істинним є прощення від щирого серця, яке не приховує в собі лукавих намірів, але повністю без найменшої дрібниці викорінюється із серця, наповнюючи душу лише добрими намірами і милосердям. Хто щиро прощає, той молиться за винуватців своїх, очищаючи тим самим і своє сумління.
Як вчить нас Святе Євангеліє, і коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхи ваші. Прощена неділя є надзвичайно важливо у підготовці до Великого посту. У цей день ми повинні пригадати ті кривди, які ми зазнали іншим, і пробачити ті кривди, які заподіяли нам. Але не лише у цей день ми повинні примиритися з ближнім, а кожного дня стримаємося творити добро, сіяти мир і справедливість, роблячи щовечір іспит совісті. В цьому році Великий піст починається з 3 березня і триватиме до 20 квітня включно. Це є час для духовного вдосконалення. То сьогодні у нас ще є час для того, щоб всі кривди забути, провини згладити, гріхи замолити. А вже завтра щиро ми, постячи, повинні готуватися до сповіді і до святого причастя, щоб гідно провести час посту, щоб достойно принести разом із Христом Його страждання, оплакувати Його викупальну смерть і порадіти Його славному воскресінню. Це ключові слова нашого спасіння, символ нашої віри, перемозі життя над смертю. Тож, постячи, не уподібнюємося до лицемірів, але, як вчить нас Господь наш Ісус Христос, щиро принесімо покаяння Отцеві Небесному, а не показуємо його перед людьми. Бо сьогоднішнє життя є надзвичайно складне і важке, особливо у час війни. І тільки один Бог може утримувати нас від гріхів. Ми часто падаємо, але сила Господньої руки підтримує нас. А ми, наслідуючи Боже милосердя, повинні підтримувати своїх ближніх у часи скорбот і радостей, як вимагає цього від нас закон Божий. Возлюблені у Христі брати і сестри, всечесні отці, боголюбиве чернецтво, бажаю вам, щоб ці дні Великої Чотиридесятниці змінили і духовно відновили наше життя, сповнили його непохитністю віри, красою добрих справ, радістю перемоги над гріхом, а також світлом любові до Бога і ближнього. Нехай наше життя стане кращою проповіддю про Христа розіп'ятого і воскреслого, про перемогу світла над темрявою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами вовіки. Амінь.